Автодилери та автобізнесмени, поки всі займаються машинами з Америки зі страхових аукціонів, є ніша в Україні, яка майже не зайнята. Це автодома. На них можна реально дуже класно заробляти, бо попит росте, а пропозицій майже немає. Плюс є різні варіанти: компактні будинки на колесах, які легко поміщаються в контейнер, і дуже вигідна ціна виходить на доставку. Або великі автодома, які ми можемо доставити через РОРО або флетрек. Ми допоможемо тобі все прорахувати, дізнатися технічний стан та доставити прямо в Одесу або в порти Європи Констанція, Клайпеда та Бремерхафен. Карфакси в нас теж є для автодилерів по 1 долару. Займай нішу, яка ще не зайнята, та заробляй по максимуму. MITRIDAT CONTAINER TRANSPORT – це надійна доставка автомобілів та автодомів. Звертайся!